Поки дубенчани самостійно відновлюють занедбаний стадіон, місцева влада витрачає сотні тисяч на догляд за квітами. У Дубні батьки місцевих школярів почали приводити до ладу один із найбільших стадіонів міста «Кристал». Як стверджують, втілювати свою ідею довелося самостійно, бо допомоги від міської влади просто не дочекалися. За словами однієї із організаторів прибирання пані Іванки, планувати роботу почали з весни, а змогли розпочати лише на початку літа. Пригадує, справ на них чекало чимало, оскільки стадіон знаходився у вкрай занедбаному стані.
Тут було дуже багато роботи, все було в занедбаному стані. Ось діти почали тут займатися, ми почали своїми силами тут прибирання, косіння трави. Ми зробили ремонт в дитячій роздягальні, пофарбували, побілили. І потім ми зрозуміли, що нам цього мало, треба рухатись далі. Трибун не було в нас тут. Наші чоловіки, ми власними силами помили.
Згодом, зрозумівши, що власних коштів та ініціативи на все не вистачить, батьки стали просити про допомогу у місцевої влади та меценатів. Пані Іванка пригадує, опісля декількох звернень на прохання відгукнувся один із рівненських спонсорів та допоміг посилити роботу, залучивши місцеву владу Дубна.
Коли ми вже зрозуміли, що нам треба більш фінансова підтримка, ми почали шукати спонсорів. Написали ми багатьом нашим дубенським бізнесменам. Можна сказати, особисто я відправила 9 листів на e-mail. Відповів тільки один, але це рівенський спонсор. Він вирішив нам допомогти. Перш за все, він домовився з місцевою владою, чи вони можуть долучитися. Місцева влада відгукнулася.
І поки батьки своїми силами намагалися довести до ладу стадіон та будь-яким способом знайти кошти на його облагородження, у міської влади свої затрати. Зокрема, як свідчать дані сайту «Прозоро», Дубно вирішило витратити на догляд за квітниками міста та косіння газонів майже мільйон. Сам мер Дубна Василь Антонюк інформацію щодо закупівель не спростував, а лише обурився на її оприлюднення.
Це такі просто неграмотні люди, які пишуть про це. Я хочу сказати, що місцева свобода настільки себе вже обхаяла, що вона не знає, куди вдаритись і про що говорити. Розумієте? Я вам скажу, вам прямо, ви ж мене записуєте. Пішли вони за російським кораблем. Все, до побачення.
А про фінансову підтримку облаштування стадіону з боку місцевої влади мер Дубна сказати нам нічого не зміг. Мовляв, за це відповідає не він. Натомість чітко наголосив, що ініціатива відремонтувати стадіон належить не лише батькам і що сама міська рада активно працює над відновленням спортивної території, але просто не афішує це.
Не батьки самостійно. <laughs> Відновлює влада, і батьки долучилися, але влада не світить себе, але активно приймає в цьому участь, починаючи від світла, ставить стовпи підключення, накриває, вибачте, приміщення цим металопрофілем, викосило, і тепер лавки і все інше. І батьки теж в цьому активно приймають.
Висновки в цій ситуації кожен може зробити сам. Втім, головне те, що завдяки наполегливості та ініціативності батьків діти все ж мають місце для свого спортивного розвитку. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.